Так, всім доброго вечора. Я скупилася. Боже, де я тільки сьогодні не була. Голодному нельзя ходити по магазинам. А я ще не просто голодна була, та ще й, як кажуть, на шару. Була акція дуже гарна на живчик. Каже, де я беру енергію? От я п'ю живчик. Реклама живчика. Так. Сімечки собі, айран з кропчиком. Я його п'ю, дуже-дуже люблю собі один огірок. Нічого поганого не подумайте. О, і ще <laughs> лайфхак. <laughs> Лайфхак. От таку рукавичку, коли кладете, не треба за пакет платити. Так що отакі рукавички, огірок. Огірок теж. Не подумайте нічого поганого. Він о, такий гарненький, якраз такий, як треба, але це для того, щоб посмакувати. Не те, що ви думаєте. Я взагалі не знаю, що ви там подумали, так? Лимончик. Ой, в мене голос сів після вчорашніх батлів до 4 ранку танцювала. Нічого, зато подарували кучу подарунків. І 1900 гривень прийшло на рахунок, я відразу зняла і відправила. Відправила хлопцям 1200 гривень. Заходьте, в мене в шапці профіля є телеграм-каналчик, там скріни, там виставляють скріни. Так? От теж в рукавички купила такі лимончики. Бачите, я ще заощаджую. Так, купила собі таких два, зробити собі таких два хвостика. Ну, я ще дівчинка, ще та шалена, але ще та. Так, далі. Продовжуємо. Ой, не знаю для чого взяла. Взяла в Аврорі таку штучку. Так, далі. Ой, які смачні, боже, які це, боже, ребята. Це зайшла в Ацах саме на найсмачніший зефір в шоколаді. Я іншого просто не куштувала. Такий вкусний. А далі до молочка взяла. Це до молочка. Спитайте, хто це все буде їсти? Я одна живу. Не знаю, я з кимось поділюся. Так, взяла наборчик. Ой, це ще взяла собі отаку сирочку. Це нікому не дам, це я таке люблю. Так, хлібчик сільський. Ой, колбаску взяла на гриль. Дві грушки. А це все на борщик. Бурячок, морква. О, яблучка взяла дуже, дуже класні. І взяла отаку капусточку. Це все на борщик. Це ще не все. Отакі сухарики, ой, греночки. Так. Пасту з авокадо я вже показувала, так? Акція теж в АТБ по 44 гривні. Так вона 66 стоїть. Взяла всякі-всякі вкусняшек. Ой, кавунчика взяла.
Ну як без сира? Сир з плесенью дерблю. Щось мене почало до плесені тягнути, не знаю з чого. Колбаску інколи хочеться, чері помідорки. Отака хурма, чесничок і сир. Не знаю, скільки я витратила, але 500 гривень ще принесла. Коротше, потратила добре. Буду тепер їсти. Я так їсти хочу. Зараз колбаску засмажу. Всім гарного настрою. Заходьте до мене в ефірчик, даруємо подарунки і тим самим допомагаємо нашим захисникам. Люблю вас.
Молодець.